П'ятки ми спрямовуємо в сторони, пам'ятаємо, да? Знімається напруга із крижа. І тепер лікоть штовхаємо догори і е, добираємось до лопаток і звільнюємо напругу між лопатками. Починаємо тягнути локоть, п'ятки штовхають підлогу в сторону, ноги прямі, і руку витягуємо потім догори і долонь розвернута від себе. Дивимось перед собою, подивились вниз, відчули ноги і провертаємо голову поступово догори, дивимось на свої пальці. При цьому дуже важливо відчувати свої ноги. І робимо декілька вдихів, видихів, наповняємось живіт, поперек, нижня частина ребер, грудина, ключиця. І тримаємо структуру, пробудовуємо все більше і більше. Дуже повільно опускаємо руку, передню ногу згинаємо і задня нога витягується.